Хочу всіх привітати із сьогоднішнім святом, з Днем Закоханих. Обов'язково любіть та будьте любимими. І також прошу вибачення, що, мабуть, мене не зовсім гарно видно, так як на дворі в нас хмарно, ніяк не можу знайти вдале місце. Зима ну ніяк не хоче відступати. То сніг пролітає, то розтає, але ж сонечка геть немає. Доброго дня всім, хто дивиться канал Смачно дома. Всім підписникам і так, хто вперше заглянув на, на мій канал, хто любить готувати, кому подобається смачна та проста домашня кухня. Я сьогодні до вас із таким відео не з рецептом, не з експериментом, а більше із розмовним відео. Сподіваюся, що ви допоможете мені розібратися з одним питанням, тобто знайти на нього відповідь. Як ви вже бачите, орієнтуєтеся, хто слідкує за каналом, то знає, що канал існує вже більше року. Має дуже багато підписників, як на мій погляд, це велика кількість, більше шести тисяч, шість з половиною тисячі глядачів, як на мене, це дуже багато. Я навіть наскільки не сподівалася. Коли створювала канал, ну, думала тисячу, дві, та й достатньо. Але вона зросла до ось такої кількості, що мене вражає. Значить, вам подобається, ви дивитеся, але ж мене мучить одне питання. Підписників багато, а переглядів чомусь ну дуже мало. І я хочу запитати вас, знайти разом з вами відповідь, що б ви хотіли бачити на каналі Смачно дома, що, можливо, змінити потрібно було, щоб вас більше це зацікавило. Адже ви підписалися, більше шести тисяч глядачів знайшло щось для себе цікаве і підписалося, значить, вам сподобалося, було щось таке, що вас зацепило. І от я б хотіла почути вашу думку, почитати в коментарях і звернути саме на це увагу. Тому що ну, я вже все гадала, як, що, може щось змінити. Поки що я не наскільки опитний блогер, щоб дійти сама до ось такого рішення. На Ютубі є дуже багато і кулінарних каналів, і блогерів-початківців, які учать готувати, самі навчаються, проводять різні експерименти. І я б хотіла вас запитати, що б вам було цікаво дивитися саме на каналі Смачно дома. Мій канал так і називається Смачно дома. Готуємо просту домашню кухню. Перевірені всі рецепти, смачні, інгредієнти тут самі прості. Те, що знайде кожен в себе в холодильнику, не потрібно витрачати багато коштів із самих доступних продуктів. І е, я б хотіла дізнатися вашу думку, які саме відеоролики вас би зацікавили. Чи рецепти на кожен день, чи, можливо, експерименти, виживання, чи збірка рецептів із рубрики «Наготувала», де в одному відео збирати декілька рецептів там на тиждень, на днів три-чотири, перше, друге, десерт, щоб саме вам би хотілося бачити. Напишіть це, для мене це дуже важливо. Мені дуже приємно, що є постійні глядачі, які пишуть, пишуть багато відгуків, цікавих, таких приємних, яких почитаєш, подивишся і вже хочеться ще щось випустити, ще якесь відео. Вони надихають, мотивують. Я вам за це дуже вдячна. Хоч я особисто не знайома з вами, я навіть не бачила вас в обличчя, а вже для себе я уявляю, почитавши коментар, почитавши ті слова, я уявляю, які ви є, яка ви людина. І для мене це дуже важливо і приємно. Ми вже ніби одна велика родина. І мені б хотілося, як кожному, кожному блогеру, мабуть, хочеться, щоб його аудиторія росла, збільшувалася, щоб дивилося все більше і більше глядачів постійних. Ну, я думаю, це мрія кожного. Готувати мені подобається. Для мене це ніби як відпочинок. Навіть прийшовши з роботи, я хочу щось приготувати, щось нове знайти, якийсь новий рецепт. Я так же само, як і ви, дивлюся в Ютубі, щось експериментую і хочу поділитися з вами. От іменно тими рецептами, які вони дійсно стоячі, які вже перевірені мною, сподобалися. Звичайно, в кожного смаки різні. Можливо, мені подобається, а хтось скаже, ні, це не те, що я полюбляю, але ж це таке. Я ділюся і хочу, щоб ви теж готували, навчалися і дивилися ось ці відео. Раніше, коли не було інтернету, ютуба, всі готували, записували на листочках, ділилися рецептами. Навіть я мала таку, такий зошит товстенький, де записувала, робила вирізки з газет, журналів, були різні кулінарні випуски газет. Щось я там змінювала, щось переписувала, робила вирізки із зображенням тої страви, наклеювала. Я думаю, в багатьох з вас такі були зошити. А зараз, щоб ось цього не робити, дуже зручно. Зайшов в інтернет, знайшов собі улюблену страву, чи ту, яку хочеться зготувати, зберіг і готуєш. Так і я задумувалася, навіщо мені цей канал. Не стільки з метою заробити, а, мабуть, більше з тою метою, щоб зберегти для себе ось ті рецепти. Звичайно, кожна людина прагне щось заробляти, вкладаючи свої сили, час та енергію, відповідно, кожен прагне, щоб була якась віддача. Так і блогери, зробивши відео, приділивши йому певний час, навіть гроші, щоб приготувати якийсь рецепт, треба витратити певну суму. Не всі відео, які я роблю, не всі ті рецепти, які я готую, я публікую. Тому що ну, є такі, що приготував і ні, це не воно, не варто його випускати в люди. І гроші пропали на інгредієнти, які приготувалися, і відео не випущене. Тому Я ніколи не готую і не показую вам те, що мені не сподобалося. Оці ті рецепти, які є на каналі, вони дійсно, я їх хочу зберегти і повторювати не один раз. Тому я прагну вдосконалюватись, і от саме це відео, я думаю, буде для мене ще одною такою мотивацією. Можливо, ви мені щось підскажете, надихнете мене. І я прагну якби рости, змінюватися. Не те, що ой, я знаю все. Ні, люди не можуть знати все. І якщо людина чомусь навчається, прагне навчатися, то я думаю, це дуже важливо. Тому я надіюся, що саме ось це відео допоможе мені вирішити питання, яке в мене таке воно болюче на сьогоднішній день, як покращити контент, як залучити більше глядачів, і ви мені в цьому допоможете. А навіть якщо нічого не зміниться, я все рівно не залишу, тому що готувати мені подобається. Ще раз повторюся, якщо навіть не з тою метою, щоб заробити, як багато хто заробляє на Ютубі, хай буде це просто моє таке пам'ятне відео через декілька років, через декілька десятків років я подивлюся, рідні мої подивляться, діти, внуки, можливо, будуть готувати і згадувати. Все рівно це якась згадка. Тому я дякую, що ви подивилися це відео, приділили свій час, зайшли на мій канал і буду чекати на вашу реакцію, на ваші коментарі та підсказки. А навіть якщо ви ну, не знаєте, що написати, просто залиште смайлик або якусь картинку під цим відео, просто зайдіть в повідомлення і натисніть буквально чи плюсик, чи будь-яку картинку, щоб відео набрало більше переглядів, більше поширення на Ютубі. Дякую всім за увагу, бажаю вам всього найкращого і до наступного відео вже із кулінарним рецептом. Всім пока-пока!